Настав час розлучатися з першою книгою. Артем.
Є книги багато радісних, товстих, тонких, барвистих, наче зараз. Але одна усім книжкам начальник, і звуть її буквар. Із нього, із нього слів не руба сокира, це всім малятам найкращий в світі дар. І мова в нім легка, співуча, щира, дитячій душі гріє він буквар.
Так, букварик, запрошуємо.
Я, ді... Я дітям всім допомагав, але старання вимагав. Усі сьогодні букви знають, гарненько пишуть і читають. Ні в кого сумніву нема, що вчення світ, не вчення тьма. А хто знання ґрунтовні має, той навіть мур міцний зламає. Тож у житті потрібно вчиться, наука завжди знадобиться. Слова ті діти зрозуміли і так старанно букви вчили. Я задоволений всіма, лінивих серед них нема.
Данилко, скажи.
Рідний наш букварик, ми
Букварик, стій, для тебе він скаже. Куди пішов?
Рідний наш букварику, ми тебе любили. Ми з тобою, ми з тобою весело і радісно дру- весело і радісно дружили.
Радісно дружили. Та прийшла.
Та прийшла пора прощатись і з тобою розлучатись. Любий букварику, перша книжка
Разом.
разом з тобою ми підростали.
Добре.
Слово найперше тут прочитали.
Жаль.
Жаль розлучатися, хоча і треба. Ми не забудемо ніколи про тебе. Я сторіночку останню в букварі перегорну, свого друга на прощання я до серця пригорну.
Христинко.
Букв спочатку ми не знали, мами нам казки читали, а з тобою подружились і самі читать навчились. Як добре вміти читати, не треба нікого благати. І ще хоч сторінку, будь ласка, тепер можна будь-яку казку. І ще
Чи
чи інші цікаві книжки.
Чи інші цікаві книжки читати собі залюбки, ні маму, ні тата не треба благати, беру буквар в останній раз, несу його в просторий клас і вдячним серцем букварю Спасибі, друже, говорю.
Ще недавно букварику любий, розгорнули тебе перший раз. Ти був нашим друкованим другом, ти навчав і виховував нас. Уміти читати чудова ця штука, спасибі тобі, букварю, за науку. Ти перша книжечка моя, тепер читати вмію я. Багато в світі є книжок, но ти найперший мій дружок. Прощавай, букварику, наш найперший друже. Ми тобі дякуємо дуже.
Всі літери вже вивчені, усі їх тридцять три. Тепер дітей учитимуть підручники нові. Читанка добра, бери естафету, веди школярів шляхами планети. Я читанка, що без вагання розвину техніку читання, допоможу вам зрозуміти, як в світі цьому треба жити. Тут є тут вірші є, оповідання і різні для дітей завдання, про дивний світ і про культуру вмістила я літературу. Тут є прислів'я і лічилки, ще скоромовки і мирилки. Щоб всі ви мудрими були і сміливо в світ широкий йшли. Чим швидше навчитесь читати, тим більше зможете пізнати. Я ваша, діти, рідна мова, іду до вас через віки століть, щоб донести до вас українське слово, що найрідніше з-поміж інших слів. Бо різних мов на світі є багато, а рідна мова в кожного одна. Вона у серці в будень і у свято, свята і найдорожча нам вона. Спішу навчити гарно розмовляти, щоб ви уміли грамотно писати. Розкрию вам одвічну силу слова, яке лікує і рани заживля, піднести до висот завжди готове, бо рідним словом серце промовля.
І я прилину світ ваш неодмінно, цікава книжка «Природознавство», і розкажу історію народу, цікавого багато про природу, де лягає сонце спати, звідки вітер, звідки тінь, про сніг, чому буває він лапатий, а заєць чому такий вухатий, а ще про те, чому дружити, як чемним бути, як людей любити і про вітчизну, що для всіх одна, бо зветься Україною вона.
А ми?
А ми не тільки з букварем дружили, у нас ще й математика була. Ми яблучка, цукерочки лічили. Задачка теж до нас у клас зайшла. Гей, математико, йди скоріш до нас, бо ж ти дала багато нам понять. З тобою святкувати веселіше. Ми, ми стільки провели занять, ми цифри вивчили і знаки добре знаємо. Без математики у світі не прожить. Тепер ми додаємо, віднімаємо, ще навчимося множити і ділити.
Один, два, три, чотири, п'ять. Вміють діти рахувати, але хто мене не знає, хай даремно не гуляє. Дуже точна я наука, та що розум розвиває. Я математика, це числа, схеми, теореми, фігури, знаки, словом, все життя. Розв'язую складні задачі та проблеми. Без мене не підеш у майбуття. Щастя хочемо вам побажати, щоб навчалися завзято, щоб радість знання не покинули ла- не покинули вас. Вивчайте, шануйте, школярики нас.
А зараз Бойко Богдан заспіває нам пісеньку про кораблі. Як буде добре математику знати, то й буде ким працювати. Пілотом і моряком.
Дай морська безмежна й таємнича, кожна хвиля за собою кличе, наче птахи, розпустивши крила, дай пливуть кораблі і тріпочуть вітрила. І летять над хвилями, наче на крилі, мчать по морю синьому білі кораблі. Вітер заховається де серед вітрил, хоче позмагатися, та не має сил. Розмовляли чайки з кораблями, про дива за синіми морями. Та не можуть мрії зачекати, і пливуть кораблі, острів щастя шукати. І летять над хвилями, наче на крилі, мчать по морю синьому білі кораблі. Вітер заховається десь серед вітрил, хоче позмагатися, та не має сил.